Ранок четвертого березня. Під будівлею Київської міської ради людно. Одні виступають за належний благоустрій пляжу на Микільській Слобідці, інші – за зведення житлового комплексу «Сонячна Рів'єра».
Там дійсно дуже тяжка ситуація, тому що е, сам земля у власності знаходиться, е, і забудовник за неї запла- ну, заплатив дуже великі кошти. Да? Е, інша проблема, що там дійсно значна кількість мешканців не хоче, щоб там щось будуватися. Яким чином вирішити це питання, ну, скажу чесно, не знаю.
За словами депутатів та голови району, буде проведено ще одне громадське обговорення та винайдено компроміс між забудовником та громадою. Пленарне засідання третьої сесії Київради сьомого скликання розпочалося традиційно з гімну України. На порядок денний винесли дев'яносто одне питання, які стосуються змін до бюджету і програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий рік, збільшення фінансування на надання матеріальної допомоги киянам-учасникам АТО тощо.
Психологічна підтримка бійців АТО в розмірі три з половиною мільйони гривень буде, будуть, скажімо так, на заохочення роботи тих фахівців, які будуть працювати вже з тими, хто повернувся із зони конфлікту.
Буде збільшуватися розмір допомоги по програмі «Турбота», який витрачається безпосередньо на працівників і бійців зони АТО.
Протягом сесії було підписано меморандум про співпрацю між Дніпровською районною в місті Києві державною адміністрацією та благодійним фондом «Дніпровська ініціатива».
З метою реалізації державної політики, спрямованої на максимальне залучення до соціальної роботи волонтерського руху у сфері підтримки української армії, лікування та реабілітації поранених у зоні АТО, а також в царині соціальної, медичної та інформаційно-консультаційної підтримки вимушених переселенців, що нині мешкають у Дніпровському районі міста Києва, та інших соціальних та культурних заходів у Дніпровському районі.
Одним з невідкладних питань, за яке проголосували, стало звернення депутата Гончарова до Верховної Ради України та Кабміну щодо збільшення прожиткового мінімуму до двох тисяч двохсот шістдесяти семи гривень та визнання статті сьомої та восьмої Закону України такими, що не відповідають дійсності та порушують права територіальної громади.
В Польщі це триста сорок євро мінімальна заробітна платня, законодавчо встановлена. В Білорусі це дев'яносто два, в Молдові сімдесят один. І тільки в Україні ми маємо сорок три євро мінімальна заробітна платня. Це, можна сказати, просто ганебно. Ми маємо набратися мужності, звернутися до Кабінету Міністрів, до Верховної Ради, тому до Президента України в межах своєї компетенції і зосередити на цьому увагу. Це є головний чинник для розвитку нашого суспільства.